Це буде місце, в якому будуть зустрічатися люди, і ті, які вимушено переселені, і також сім'ї наших військовослужбовців. Готувались до цього, все було зроблено абсолютно з нуля. Ми в нашій каплиці, в нашому прихистку, соціальному домі Фастові. Вона присвячена святій Маргариті з Чіта ді Кастелло. Це така свята в нашому ордені, терціарка. Прожила тридцять три роки, відкинута власними батьками, пригорнула її побожна сім'я, яка нею піклувалася. Чому це важливо? Папа Франциск канонізував її двадцять або першого, або двадцять четвертого квітня двадцять першого року. І це саме ті дні, коли нам також ми підписали останні документи, які були нам потрібні для цього місця. І для нас це символічно, Свята Маргарита якось так особливо товаришує. Мартін де Порес, великий благодійник і в нашому ордені, той, який робив діла милосердя, і Свята Маргарита також має свою складну виняткову історію.
І це місце велиття любові і ласки Господньої для всіх, хто буде тут.
Неймовірно, буде єдність також з всіх тих, з ким ми жили протягом цих років, служили, волонтерили.
Побажати усім тим людям, які сюди будуть приходити, щоб вони завжди себе почували в цих стінах, особливо в цій каплиці, в цьому храмі Божому, як вдома, в безпеці. Щоб Господь Бог завжди вас оберігає, любить і є разом з вами.
Ми раді бути тут на відкритті цієї чудової каплиці фонду Святого Мартіна. Ми бійці сто сімдесят другого батальйону Генерального штабу, підрозділ культурного десанту, морально-психологічного забезпечення Збройних сил. Ми хотіли подякувати за дуже теплий прийом і за те, що ці люди допомагають Збройним силам. Наразі ми маємо змогу за допомогою цього фонду перевзути декілька наших автівок військових і відремонтувати транспортні засоби. Це дуже чудово, дякуємо велике. І ми просимо вас, не зупиняйтесь, допомагайте війську всім, чим можете. Нам треба рухатись до перемоги, і іншого шляху в нас немає. Слава Україні!
Коли приходить така хибна думка, що, напевне, світла немає або світлих людей немає. І я бажаю всім, щоб досвідчували цього світла і були такими людьми цього світла, щоб були людьми, особливо це в цей час непростий. Ми дуже дякуємо Каліфорнійській провінції нашого ордену за те, що так по-особливому попіклувалася і так нам допомогла взагалі з цим місцем. Ми також вдячні всім тим, хто в будь-який спосіб прикладався за всіх наших добродіїв, жертводавців. Останніми тижнями крісла, які будуть в каплиці, заплатили наші друзі з Харитативні Фрета, фундація Харитативні, Дарохранительниця і чашу подарував отець Лешек Крижа. Це багато людей, які в той чи в інший спосіб піклувалися і зараз піклуються про нас. Тому всі трохи, як то кажуть, втомлені, але і щасливі, тому що це якийсь етап для нас дуже важливий, який підходить до свого кінця.